Всім привіт! Сьогодні я хочу в цьому відео відповісти на питання одного мого товариша, який мене питає, навіщо тобі стільки гітар? Чому? Ти ж не граєш в якісь групи, не записуєш там музику, та й взагалі граєш дуже так собі. Ну, з чим я погоджусь, що я дуже погано граю, це що є, то є. Але щоб краще грати, треба більше грати, а не копорсатися в підсилювачах та монтувати відео. Тож буду радий, якщо ви мене підтримаєте, поставите лайк, підписку і все таке інше, тому що канал забирає досить багато часу, якого я міг би просто витратити на те, щоб грати. І грати краще. Тож, так все ж, давайте до суті. Навіщо мені стільки гітар? Справа в тому, що головна причина — це те, що я дуже люблю гітари. Мені вони подобаються як візуально, так тактильно і, ну, блін, ще в 90 якомусь там році я як перше побачив там кліп, мабуть, AC/DC чи Metallica, Thunderstruck і ще щось там. Ну, блін, мене впирали в те, як виглядають гітари, вся ця атрибутика, впирала ця музика, мені все це подобалось і продовжує подобатись, не дивлячись на те, скільки років з того моменту вже пройшло. Це вже більше 30 років я від цього усього фанатію, і воно все мені подобається. Це така основна причина, що насправді є. Друга причина — це практична причина. Практична причина в тому, що я люблю дуже різну музику від Блекмора, Мальмстіна якого-небудь, до там якогось навіть фанку іноді, чи таких речей, які грає там Гатрі Гован, такий ф'южн. А можу слухати взагалі там Behemoth, Slipknot, який-небудь там Kreator чи Fear Factory. Тобто всі ці групи, всі ці виконавці грають в абсолютно різних налаштуваннях гітари. Тобто хтось грає в стандартному строї, хтось на півтона нижче, як Мальмстін, а хтось грає взагалі там в дроп A, чи там дроп B, чи взагалі ще якось. І оскільки я люблю гітари з Флойдом, це мені подобається, то в мене більшість гітар все ж таки з Флойдом. І переналаштовувати, якщо я хочу зіграти щось з того чи іншого виконавця, мені насправді складно. І ліньки. Тому що часу не так багато, я краще більше пограю, чи покопирсаюсь в підсилювачі. І І тому я беру просто гітару з тим строєм, який мені подобається, налаштовано так, як мені подобається, те, що я зараз хочу грати. Хочу, беру гітару в C і граю який-небудь там Arch Enemy чи що-небудь таке. Беру гітару C-Sharp Standard, я граю, можу зіграти Behemoth чи Black Sabbath. Беру гітару в стандартному строї, можу грати Deep Purple, Rainbow, чи там багато класичного хард-року, той самий AC/DC і так далі. І там в D свої групи, там в Drop C це купа nu metal, і мої дуже любимі Children of Bodom, і багато-багато-багато іншого в різних налаштуваннях. Ну і взагалі у мене є семиструн, можливо, в якомусь з наступних відео я про нього розповім. До речі, якщо ви хочете, щоб я розповів про свої гітари більш детально, показав, що да як, які в мене є, і про які я ще мрію, то лайкайте це відео, запишіть мені коментар і на все добре, побачимось, до нових зустрічей.